Стихійне лихо на Закарпатті класифікували як надзвичайну ситуацію природного характеру регіонального рівня. Станом на 9 годину ранку 22 червня зібрана інформація про 1200 пошкоджених будинків у 7 селах Хустського району та 6000 пошкоджених будинків у 14 селах Виноградівського району. Крім того, госпіталізовано семеро мешканців Виноградівщини, котрих травмував аномальний град. На щастя, обійшлося без серйозних тілесних ушкоджень. Від негоди постраждали також окремі населені пункти Іршавського та Свалявського районів. Завдані збитки підраховуються. Створені комісії здійснюють подвірні обходи і складають дефектні акти. Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль підписав розпорядження про виділення 1,5 мільйона гривень Виноградівському та Хустському району. На ліквідацію наслідків стихії будуть залучені також кошти і районних та сільських бюджетів.
Це стихійне лихо надзвичайною ситуацією природного характеру регіонального рівня. Є місцевий рівень, це регіональний рівень, загальнодержавний рівень приймається тільки на рівні Кабінету міністрів України. І цей статус, який вже прийнятий, він дає підстави просити допомоги в Кабінету міністрів. Поки таке рішення буде прийнято Кабміном, тому що постраждали не тільки Закарпаття, а й Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька і Чернігівські області. Отже, поки таке рішення буде прийнято про допомогу Кабміном, сьогодні голова ОДА вже підписав розпорядження про виділення з резервного фонду обласного бюджету грошей на ліквідацію наслідків негоди. 500 тисяч отримає Хустський район і мільйон Виноградівський.
На Закарпатті триває ліквідація наслідків негоди, що пройшлася областю в ніч з 20 на 21 червня. На даний момент у нас у Виноградівському районі попередньо 27 населених пунктів постраждало. У Хустському районі, попередньою інформацією також наголошую, 9 населених пунктів і в Іршавському районі один населений пункт – це село Білки. А також у нас падали дерева. Підрозділи ДСНС поки що не залучались для ліквідації, бо це не входить в наші повноваження. Там здебільшого працюють органи виконавчої влади місцевого самоврядування та й самі громадяни перекривають собі дахи. В принципі, де підрозділи ДСНС залучались для ліквідації підтоплення п'яти дворогосподарств селі Онок Виноградівського району, ну і на допомогу іншим службам життєзабезпечення. Триває ліквідація.